Перед воротами стояв хлопчина, такий ще юний, у військовому строю стояв в задумі. Хто йому відчинить? Що ж це з ним сталося? Щойно був в бою. Відкрилась брама. Добрий день, мій пане. Я дуже прошу, поможіть мені, скажіть, де я і що зі мною сталося? Як опинився тут і де брати мої? Я пам'ятаю, йшли у бій жорстокий. Було багато нас, який страшний був бій. І кожен з нас безстрашний був, хоробрий, свист куль, горить все. Й дуже сильний біль і більш нічого. Очі відкриваю і не знаю, де я, у якім краю. Дитинко, дорога, стоїш ти перед раєм. Петро, я йду, спитаю в Бога дальшу долю я твою. І пішов Петро прямісінько до Бога. Новоприбулий там, хлопчина Зе Се У, знов українець. Боже, як же шкода. До раю, їх всіх до раю. Він на землі своє відбув вже пекло, з нечистим мужньо так боровся в бою. Скоріше браму відкривай для нього, Петре. Іду я, Боже. Скоро вже іду, та, Боже, підкажи мені старому, чи довго буде ще страшна війна оця. Чом Україна у вогні такому, коли ж нарешті згине нечисть вся? Із неба глянув Бог на Україну. Я плачу з кожним, мов мале дитя, за кожним воїном, що в бою загинув, сльозинка матері болить, й дитинки плач. Та розгулявся по землі нечистий. Багато люду стало вірити йому, тож треба землю всю від зла очистить. І вибрав я народ. Зупинить він чуму.
Бог з неба подивився на Україну. Тут світла воїни живуть вже сотні літ, боронять свою землю, свою віру, від зла себе врятують і цілий світ.